З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, рибаки, це вже у нас тридцять п'ята серія по Black Russia і друга серія по рибалці. Тому що стаємо на край пірса, зараз, зараз Зараз то мій гідроцикл через п'ятнадцять секунд пропаде, але то таке, закидаємо одразу, пацани. Підходимо, закидаємо вудочку і ловимо рибу. Я після вчорашнього, після вчорашньої риболовлі, як я вам казав, як я вам обіцяв, не здавав свою рибу карась і, типа, красна глушина у мене як було, так і є. Тому я нічого не здавав, у мене риба вчорашня і сьогоднішня. І сьогодні ми подивимося, скільки ми можемо зробити. В чаті писало п'ятнадцять тисяч, а скільки в реальності наяву. Ми з вами, пацани, обов'язково, обов'язково провіримо. В цій же серії, в цій же серії, в цій вже серії, пацани, я не такий тупий, як в тій серії, тому сьогодні я вже більш-менш знаю, що як робити. Навіть за кадром, якщо чесно, я і не, хоча й не грав, але після вчора я все запам'ятав, пам'ять мене, слава Богу, тьфу-тьфу, не жаліюсь, <laughs> не жаліюсь. І, пацани, кета. Що за риба, я не знаю, але рибу кета я зловив, пацани. Перша риба пішла в інвентарі, в мене, пацани, зараз знаходиться кета, е, карась і ще якась, а, і ще е, глухарь. Так, ну глухарь вроді я таку знаю, так що, грубо говоря, норм... грубо говоря, нормально. Закидаємо ще раз удочку. Сьогодні, пацани, поїдемо здамо. І сьогодні будемо з вами так грати. Так, погнали. Оп. Давайте. Закинули і чекаємо, от поки поплавок тут донизу не піде, значить не витягуємо. Будемо, будемо ловити доти, доки в мене місця в інвентарі хватить, пацани, доки не закінчиться місце, це хвилин чотири-п'ять. Будемо ловити, ну мені, слухайте, заходить це ловлення. Чого не ловив, бо то ще ж кажу, не хотів здавати рибу. Типа не хотів здавати рибу. О, знов кета. Добре. Риба помойна є. Ладно, давайте сюди закинемо ближче під пірс. Давайте от такий від першого лиця, можна було ще також від третього лиця. Я ж кажу, пацани, я тупо не грав ще взагалі за кадром, тому що я не хотів, типу, вас обманювати чи здаватись, таке саме. От, коротше, я не хотів не на відео робити, того що я не хотів здавати ту, яка би в мене була, бо мені б місця не хватило, типу. Бо я вам пообіцяв, значить, я маю стримати слово, що я не продам, типу, без вас, щоб показати сам. Тому не знаю, що є скільки, тисяч п'ятнадцять, від десяти до п'ятнадцяти. Так. Поймана, а не помойна. <laughs> Окунь. Поймали з вами окуня. Давайте закинемо сюди. По всіх сторонах тако позакидаємо рибу, пацани, якщо що, дивіться, от. Ловлю на пірсі, на пірсі Гарель, ловлю рибу, якщо що. Так, пірс Гарель — це взагалі топове місце. Типа причал Гарель. Це місце топ. Ну, не знаю, пацани, ми будемо продавати десь в Арзамасі. Поїдемо в Арзамас, продамо там рибу. Не знаю, скільки там що буде. По розценках, я ж кажу, я не дуже сильний по розценках.
Бо то, що вчора я ж кажу, опа, глухаря знову зловив. Ну що, давайте, давайте ще закинемо. Погнали, хоп, вже відтретілися. Я ж кажу, так як ніби місця не хватило в інвентарі, то я вчора взагалі не ловив рибу, щоб вже не зловити сьогодні і вже разом з вами, пацани, так сказати, разом на відео, щоб вам показати, що і як вже, пацани, поїхати здавати її, типа, в магазин. Погнали, може десь її дорожче, може дешевше, може в магазинах взагалі різна ціна, ну я, я ж, пацани, не знаю, я ніколи не здавав і, і вчора не здавав, і ніколи так не здавав. Так, ловимо очередну, і в мене е, костяний угорь. Так, дивимось, пацани, що в мене в інвентарі. Дивіться, було тільки ця, ця і ця. І зараз, пацани, в мене вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хоча було, пацани, три. Шість рибин в мене є, звичайно. Так, це ще що таке? Кострій уголь. Ммм, костисний. Коротше, не шість, а сім, так сказати. У мене риб є. Що тут? У мене двадцять шість. О, так вона легенька, у мене двадцять шість кілограм є, а, запо... а максимум це п'ятдесят. Ну, погнали ще зловимо. Давайте, ладно, давайте не доки не заповниться. Давайте ще помимо цього зо два рази закинемо, подивимося, що ми зловимо. Поки що рибалочка йде прям по огні, поки що рекомендую. По кайфу рекомендую, подивимося, що по грошах буде. Ну, я ж кажу, я взагалі не раді гроші їздив, ну якщо так брати по мінусах, якщо їхати своєю машиною, то вийде дешевше. Якщо їздити, типу, плавати на лодках, то ну, все одно ж треба відбивати. Лодка від п'ятнадцяти до... від семи до, коротше, сімнадцяти тисяч така нормальна лодка. Я. Опа, знову кету. І давайте, ну давайте останній раз закинемо. Все, погнали, закидаємо останній раз. Тобто, якщо лодку брати, плюс ще вудочки на вудочки, на снасті, це все вийде десь тисяча двісті, і з лодкою, то саме дешевше це вийде вісім двісті, саме дорожче це вийде сімнадцять, сімнадцять двісті, вісімнадцять двісті. Тому, пацани, ну, а машиною від тисячі двохсот до тисячі трьохсот. Ну, ні, до тисячі п'ятисот, поки, ну, типа, на бензин. Якщо туди і назад, то, типа, до, ну, до двох, ладно, до двох. І зловив я, пацани, наостанок водорослі. М-да, прям кайф. Ладно, все, вудочку з вами ховаємо, беремо, зараз орендую собі якийсь катер і буду звідси, пацани, валити, бо то що, ну, ну тут що я, що я вже тут зловлю? Так, погнали, тут десь має бути чувачок капітан Пірса. Я тут вроді колись здавав. Так, а де він взагалі, цей капітан Пірса? Да-да-да, пацани, є. Є он капітан Пірса. Возьмемо зараз гідроцикл і повалимо з вами в Арзамас. Там і в Арзамасі здамо. Так, беремо. Беремо, пацани, орендувати лодку. От можна саме дешевше сім, саме, ну, така до сімнадцяти, це нормально, пацани, нормально до сімнадцяти. Все, орендував я, значить, лодку. Може ще на водолазі. <laughs> Ні, на водолазі, пацани, через серії сім-вісім мене буде. Ой-ой-ой-ой, фух. Так і можна зубів лишитися і щелеп. <laughs> Ну, через серії вісім-дев'ять, точніше, а не сім вісім. Не знаю, як там в поліції затягнеться. Так, дивимось, пацани, вот нас Гарель, вот нам куди потрібно плисти. Коротше, плисти мені кілометра три, все разом до риболовного магазину, який під чотири кілометри. Ну ладно, я поплив такий вид від першого лиця з вудочкою рукою в руках. Так, і такий вид від третього лиця, пацани. Ну, знаєте, видок взагалі топовий, отак от трохи поплавав, і в мене вже і вудочка пропала. Це такий гідроцикл, як знаєте, як водяний гідроскутер. Да, це і є гідроскутер, типу, коли, знаєте, літом на море приїжджаєш, от на таких гідроскутерах всі катаються. Ну, це так само тут. Руль скутера, все таке саме, дивіться, ззаді такий вид, ну тут ззаді за мого скіна і за моєї спини <laughs> верблюда нічого не видно. Ладно, я погнав, пацани, коли буду допливати до пірса, обов'язково зустрінемось. Пацани, щось дуже швидко я доплив. Там я виплив і тут я доплив. Я думав, кілометра три-чотири. Ні, пацани, щось два кілометри. Я плив до цього пірса, і от вже й пірс Арзамаський. Дивіться, хоча по карті виглядає от пірс Гарельс, пірс Гарельський, пірс Арзамаський. Ну от я вже, собственно говоря, на пірсі. У мене тут зі вчора десь Запорожець має бути. Давайте, пацани, я одразу вийду. Вийду, підпливаємо до цього пірсича, і в мене десь тут, я ж кажу. Вчора я пам'ятаю, де в мене пропав Запорожець. Якщо воно на точці вигрузки спрацює, звичайно, то знаєте лі, мало ли, так сказати. У мене тут де клуб. Так, опа. До мене дзвонить, пацани, Саня Містук. Саня Містук, от, я впізнав по номеру. Якщо щось спарив, дивіться, пацани. сімсот шістдесят дев'ять дев'ятсот сорок чотири. Якщо що, я спалив номер Сашофана, типу, ну, в ігрі. Тільки він був Саня Розенбаум, зараз він Саня Мінстук. Ну да, чого тільки тип не придумує. Я цього не дуже одобряю, так, ви слишком далеко. Короче, що я зазік свій не, не возьму зараз? Блін, ну ви що, типу, гоните? Ну і фіг з тим зазіком, пацани, скажу чесно. Зараз якийсь скутер, якусь машинку тормозну і все одно ми з вами доїдемо. Все одно ми з вами, пацани, коротко, ясно, доїдемо до риболовного магазину. Добіг до ближайшої оренди транспорта. Благо тут бігти, благо тут бігти один кілометр. Ні, ну знаєте, пацани, сьогоднішня наша риболовля все одно краще, ніж вчорашня. Як мінімум то, що я більше зловив, як мінімум то, що я вже не торможу, блін, а як не знаю хто. Да, кілометр пробіг і все, і, і так сказати, все є. От закусочна, ну це якщо що не моя. Так, пацани, я ще без карти навіть не можу доїхати, знайти, де той риболовний магазин. Ну він десь тут недалеко. По пам'яті пам'ятаю, тому, пацани. Да-да-да-да-да, вроді десь там. Знаєте, ну і он нафіг то є вроді. Я, напевно, введу зараз джі пі ес. Чую, воно десь близько, але все одно, знаєте, так як я такий спец, так сказати, по риболовних магазинах, що це взагалі капець. Так, пацани, знаходимо з вами поиск ближайших місць, заходимо і шукаємо риболовний магазин.
Так, е, продажа риби, да, є. Їхати нам, пацани, двісті тридцять дев'ять метрів. Ну, недалеко. От такий скутер. От дивіться, пацани, запам'ятали, який руль був на гідроциклі? Ну, дивіться. Тепер такий ж самий руль на скутері. Ну, майже такий, там перероблено. Ну, от, дивіться. Такий самий руль, як на скутері. Реально, гідроцикл — це той самий скутер, тільки без коліс, який плаває по воді. Ну, це принаймні моя, чесно, моя думка. От бачите, куди б я заїхав? Ну, от де. А фіг моя пам'ять мене так правильно навела. Так, воно це місце, де в мене вчора був Запорожець, воно це місце, де я вчора взагалі куплявся. І, да, от ці, ці водні, типу, камери, камери підводні, нам сюди треба. Дивіться, які тут і вудки, і бамбукові, і не бамбукові, і якийсь потолок з водорослів. Дивіться, які лодки взагалі. Потім пройдусь, пацани, ну, не знаю, вже обзорчик не буду робити, і заходимо дивимося. І... Що? Пацани? Що це в чаті тоді? Нафіга? Що це тоді в чаті писало за п'ятнадцять ка, якщо тут не п'ятнадцять ка? Глухарь триста п'ятдесят рублів, кета чотириста дев'яносто рублів, е, окунь е, чотириста п'ятдесят. Йо-моє, тут навіть тисячі ні одної риби за тисячу нема. Знаєте, пацани, що я вам скажу? В принципі, які вудочки, такі риби. Ладно, здаємо глухаря. Глухар за триста п'ятдесят рублів пішов. Якісь кара кета теж пішла. Блін, пацани. Коротше, по кайфу це добре, але от після того, як я прочитав в чаті ціну п'ятнадцять ка, то я думав, то мене тільки гроші почали в цій рибалці інтересувати, лише б я того не читав. А по грошах це ніфіга. Ну, якщо чисто по кайфу, то рекомендую, на сто відсотків заходить кайф. Якщо по грошах, то рекомендую на десять відсотків, та навіть на п'ять відсотків, бо ну ніфіга не вигодно. Якщо хіба машиною. Так, ну це щось названня придурок. Ладно, водорослі, давайте ще водорослі за нуль рублів. Ну да, ну давайте хоч пробіжимось по тому магазинчику. Це на що, типу такі, як на Дуні, е, моторчики для вудок. Скіни якісь є. Тут а, мітла, мітли, тут якась ще фігня. Ну, тут все журнали, все про рибалку. Цінники висять дев'яносто дев'ять рублів. Да. Запам'ятайте ще раз це здання, якось так. Тобто, пацани, як ви могли зрозуміти, я вже по рибалці взагалі не задоволений. По кайфу, да, я буду їздити, а от по тому, що продавати, то, ну, блін, всього, всього, по всіх моїх підсчотах я з цієї всієї фігні заробив дві тисячі двісті п'ятдесят рублів. Хоча потратив, якщо ви так як для кайфу, то рекомендую, да, рекомендую. Якщо ви на роботу, то, блін, ну це ви заробите буквально за двадцять минут дві двісті. Це невигодно ніфіга. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго, так покайфували. Вчора був мальчишник, сьогодні була друга частина, а завтра і післязавтра буде ще дві частини, але вже по другій роботі, по якій, знаєте, завтра, пацани, ладно. Завтра ми поїдемо з вами на охоту. Охота це вже куди поцікавіше і куди по... повигодніше, якщо брати по грошах. Тому що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу всім. Пока-пока-пока. Пока.